Це ж як треба любити троянди, щоб оце все пережити. Подивіться, будь ласка, йдуть до нас приморозки. Сьогодні вже погодник показує о дев'ятій вечора мінус один. Майже десять днів показує, будуть приморозки. Як треба любити свої троянди, яке це захоплення, яка це сила, щоб оце все зробити за один день. Масштаби грандіозні. Купа праці, купа троянд, купа праці, купа любові, велика надія на красу, великий жаль за ними, якщо воно все пропаде. Пішло у ход все. І пляшки порозрізалися, і відрами понакривалося, і весь все агроволокно, що було, подоставалося. Он там от в кінці піони деревовидні накриті. Був у мене тюк соломи. Солома пішла на першорічки. І ящики, і пакети з-під... А що там щебень був, дирочки зверху поробила, щоб дихало. Ось такі дівчата ми, закохані в троянди, енергійні люди. Ось тут у мене накриті сплошними ковдрами першорічки. Ті, що доросліші трояндочки, ті пакетами, коробками, японська кімната накрита вся. Показує погодник, мінус чотири буде північ Сумської області. Мінус два, мінус чотири протягом десяти днів показує. Гортензії понакривала. Купа праці. Чоловік дивує. Каже, що це хвороба. <laughs> Можливо, це хвороба, я вже і сама не впевнена. Але ж воно так жалько. Воно ж таке зелененьке було. Подивіться, як я свої троянди понакривала, ще й калошами тримаю, щоб не порозліталося. Купа праці. Зелені, гарні, гарне листечко. Все посходило. Ну як його не любити, як його не накрити? Хоча я перед цим квантумом Амінофрост обробила, але пішов дощ, не знаю, подіяло, не подіяло. Так, було годин вісім, мабуть, без доща після моєї обробки. Мало схватитися, але потім дощ і такий розпач.
Ось так, дівчатка, я люблю троянди. Сподіваюся, ви щось робили. Якось рятували і тазики. Це моя гірлянда Мур знов накрита дівчинка. Ось так все виглядає. От така красота. А це сусіди дивляться, що в них на думці, що вони за мене думають. Хто картоплю, томати, огірки вирощує, теплички ставить, а хто чокнутий на трояндах. Оце моє багатство. Ось так. Побачу, що буде. Ну, впевнена, що багато з яких живенькі після відкриття залишаться. Отакі в нас приморозки. От так уже в Україні. Рисковане земледелие, да? Вже ми країною стаємо з ризикованим землеробством. Шкода. На все добре. Побачимо, що буде, коли відкриємо. Чекаємо тепла і весни.